Він скромний, сконцентрований та небагатослівний. Перед вами військовий 27-го прикордонного загону. Чоловік родом із Івано-Франківщини. Майже все свідоме життя захисник працював у сфері лісництва. Разом з батьком розвивали сімейний бізнес.
Мав два трактори, дві бригади. Чотири. В Чернігівській області і в Львівській області лісу заготовлювали. Більше 10 років, десь 12 чи 14 років. У мене дідо, тато, всі працювали, ну, займалися з лісом.
Повномасштабне вторгнення чоловік зустрів на роботі. Він довго не вагався, зібрав необхідні речі та вступив у лави територіальної оборони. Далі – патрулювання, охорона. Своє долучення до війська він пояснює всього одним виразом – «Я знаю, що це правильно».
В 10 ранку вже пішов у сільську раду, поки записався у цей ТРО місцеве, 12-й у списку був. Та, у нас 15 тисяч населення, то я 12-й був. Блокпост перед селом зробили, бо то дуже багато переселенців до нас у село приїжджали, ми всіх перевіряли, всіх записували і направляли куди б там у школі. Ну, школа приймала, школа-інтернат приймала, розподіляли, можна сказати.
Донеччина, Сумщина, Луганщина, Харківщина – різні напрямки та складні бойові завдання. Руслану разом з прикордонниками довелося виконувати різного роду бойові завдання.
Молодший сержант отримав зразу, бо дали посаду снайпера, попав на Велику Бейгань. Там був, не знаю, десь один тиждень, далі поїхали на Великі Мости на навчання. Там вроді 5 днів, далі поїхали 3 місяці у Овруч, там на білоруський кордон. Ну і звідти вже на схід перша ротація. Заїхали ми зразу в Лиман. То тоді, як деокупували Лиман, там 5 днів, тільки як наші відбили Лиман, то ми заїхали так на зачистку. Ми там ходили в парк. Ну, такі наряди там 2 чи 3 дні ми побули, і нас зразу звідти забрали у Рідкодуб, таке село є, Донецька область. Там ми теж пару днів стояли на блокпості і звідти теж переїхали Чернещина, то вроді Харківська область, а ходили на позицію в Луганську область. Там Макіївка і Нововодяне, між Макіївкою і Нововодяним у нас там були ВОПи.
Ставати справжнім воїном доводилося в процесі ведення бою, опановували зброю, відточували майстерність, воювати, бо прагнули захистити кожен клаптик рідної землі.
Пішли перший раз на ВОП, там зразу прильоти почалися, то так собі напряжно трохи було, але то щось воно було готові. Що мене вразило найбільше, то ми були там на одному ВОПі, а сусідній ВОП теж Накрили, ну, типу, почали крити дуже сильно з артилерії, і потім закинули ту таку освітительну міну. Ми просто з першого зразу взагалі не зрозуміли, що це таке. Ну, типу, така штука кидають, як на парашуті спускається, там все освітлює в діаметрі 50 метрів. Там ми такі лежимо, там з Санєю Фоміном, ми навіть не чули про таке. Ну, то ще 22-й рік, ми просто ще не такі обізнані були в тому.
Особливо тепло боєць за позивним «Рух» розповідає про побратимів, особливо про справді брата Олександра. В окопах, під обстрілами та ворожими атаками чоловіки підтримували одне одного.
Думаю, що то правильно, так має бути. І десь з хлопцями сильно здружилися і відчувається якесь таке братерство між собою. Ну і не хочеться того втрачати. Кожен наряд з ним ходили, от першу ротацію. Ну, ми дуже зблизилися. Жили постійно, теж там їздили в Борову, в Краматорськ десь, ну, коли вже на відтяжці були. Дуже все зблизили. Та то, ну, багато в мене друзів. Іменно військових друзів, то в мене дуже багато зараз з'явилося. Якщо ти можеш умерти там з людиною і в таких екстремальних умовах, то ти більше зближуєшся, бо все одно ти в якійсь ситуації знаєш, от іменно за Саню Фоміна, то я постійно знав, що я на нього можу покластися, що він чи мене не лишить, чи я його не лишу.
Розповідає Руслан і про складні умови. Зізнається, тоді їх певно оберігав Бог від холодів, дощів та обстрілів ворожої техніки.
Не навіть таке було, ми йшли у наряд, то падав дощ, ми прийшли на ВОП, а ввечері вже було 22 морози. Ми були промокли спочатку, 22 морози, далі просто в такій могилці лежали якраз з Саню. Запалили свічку, навіть не окопну, таку просто свічку давало світло. І, ну, і грілися так. Ну і не мерзли, і не хворіли взагалі. Я не знаю, як то діє, чи то просто організм готовий взагалі. Та, адреналін.
Відрадою для Руслана на позиціях були книги. Як видавалася вільна хвилинка, читав.
Першу ротацію то я читав якраз, ну, типу, коли йшов на СП, далі з СПшки сходиш, йдеш, відпочиваєш так у свій бліндажик. То я книжку читав тоді наодинці з собою Марка Аврелій, то якраз така мотиваційна.
Снайпер, оператор БПЛА, справжній професіонал у всьому, за що брався. Таким став Руслан у процесі служби. Кожна нова навичка, кожне завдання робило його сильнішим і впевненішим. Для нас Руслан – герой, а для себе – просто людина, яка робить те, що вважає правильним. І саме завдяки таким людям Україна стоїть і переможе.